Гібридний муравей від фірми Сокмото Cargo. 2,5 кВт мотор, 72 вольта, 58 ампера годин акумулятор. Гідравлічне підняття кузова. 800 кг грузоподйомності. Розмір кузова 1,10 м на 1,60 м. Борт іде самоскид. Тобто приїхали, дрова загрузили, приїхали, кнопочку нажали, вигрузили. Всі борта розкидаються, площадку можна збільшити. Також можна посадити людей в кузов. На електротязі проїжджає 60 км, на бензиновому моторі, який буде заряджати акумулятори, проїжджає ще 400 км. Бензиновий мотор включається з кнопочки, бак на 7 літрів. У вас три швидкості вперед, одна назад, понижена передача, є рекуперація, тобто вгрузили його під горба, влупили понижену передачу, яка включається під правою рукою, або включили рекуперацію, з горбочка буде притормажувати двигуном. Світло, ближнє, дальнє, повороти, сигнал, все присутнє. Також є магнітофон, який вам дуже класно пригодиться на природі. Якщо вас цікавлять муравії, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця. Альтернативи по Україні немає.